Вітаю, дорогі глядачі! Венс був минулого року на Мюнхенській конференції, цього року Рубіо. Що це означає? Чи змінився тон Сполучених Штатів? Що хочуть Сполучені Штати взагалі? Давайте з вами розбиратися. Особисто я бачу, що кабінет прагматиків у Трампа виграє. Це не означає, що Вашингтон стає якимось простим. З ним буде складно, з ним буде важко. Але від певного скасування Європи, від бажання навіть, може, нахрапом мага-революцію взяти Європу, Сполучені Штати переходять до прагматичних взаємовідносин. Про це зараз будемо говорити. Що привіз Рубіо, що чекати Європі, як вона на це реагує, як це стосується нас. Це справді надзвичайно важливо. Перед цим треба сказати, що коли Венс вийшов і сказав, що Європа, по суті, вмерла, Європа сама себе знищує, це було справді увертюрою. Далі адміністрація Трампа вирішила знову-таки нахрапом взяти Європу і її інтереси за горло. Були і чутки про потенційний відхід американських військ з Європи, але це поки що просто занадто круто навіть для Фредовича. Точно пішли мита після цього. Потім пішов, по суті, шантаж Києва, України, яка, по суті, на сьогодні захищає безпеку Європи. Європі нарешті це все більше розуміють. Тільки зусиль не докладають потрібною мірою, але я сподіваюся, що будуть докладати далі. Все більше. Ну і, звісно, це Гренландія, яка просто виїла всі мізки європейським елітам. Загалом там шатав Трамп трансатлантичну співпрацю як міг цій Гренландії, але далі заспокоївся. Тепер приїхав Рубіо. Він що сказав? Що Сполучені Штати на сьогодні сконцентруються в своїх інтересах в західній півкулі, але завжди залишатимуться дитиною Європи. Він говорить про зв'язки, які неможливо розірвати і які треба все ж таки зберігати. Разом з тим, його меседж був те, що Америка не буде за все платити, і вона вимагає відповідальності. По суті, прагматичність адміністрації Трампа каже про те, що Трамп 2.0 нікуди не дінеться, але Трамп 2.0 – це про переформатування відносин в рамках Заходу, в рамках спільного Заходу, спільної культури. Рубіо говорить, що Захід проспав реальність після перемоги в холодній війні, він себе приспав оцей кінцем історії, що 5000 років історія показувала конкретне обличчя людини, що вільна глобалізована торгівля не зробить зі всіх ангелочків, що вона накачає ресурсами тих, хто потім почне відстоювати свої інтереси і далеко не модернові, і не демократичні інтереси. От в чому прикол. І що Захід має прокидатися і ставати, по суті, левом. Він має відбивати свої інтереси. Захід деіндустріалізувався. Рубіо далі наїжджав на Європу, але я скажу, що це вже наїзд не для того, щоб знищити Європу і сказати, що все, ми уходимо. Це наїзд про те, що вставайте, піднімайтеся, йдіть разом з нами. Це трошки інша дискусія, і вона мені подобається. Він наїхав на Європу через те, що вони кліматичну свої бажання поставили вище, ніж індустрію і економічний розвиток Європи. Тобто є прагматичний процес, ви можете збільшувати технології, зменшувати викиди і робити це доцільно, а не революційно, як ви це робили останнім часом. Ну, я багато тут на Валентині говорив, особливо щодо скасування відмови від ДВС в 30-му році, яке зараз, по суті, всі почали скасовувати. Бо це абсолютно, це вже точне комсомольство, дорогі глядачі. Ну, просто тотальне комсомольство. Оцього вже не треба було допускати, це вже пішов повний бред. Звісно, Рубіо говорив про міграцію і про малі внески в спільну оборону, і вимагав від Європи подальше збільшення цих внесків. Вимагав від Європи подальший рух в напрямку захисту своєї економіки і далі економічної технологічної співпраці між Сполученими Штатами і Європою. Яка зараз дискусія і реакція на Заході? Ну, найбільше в адекваті, мені здається, тут Мерц. Мерц сказав про те, що Європа стоїть перед загрозою від Китаю і Московії, і без Сполучених Штатів Європі діватися нікуди. Він натякає, що і Америці без Європи нікуди. Це факт. Просто для того, щоб Європа сказала чітко це, вона трошки має поінвестувати в свою оборону і далі сказати американцям: шановні американці, ми вас дуже любимо, але давайте досить розповідати казки про те, що ви тут одні єдині молодці. Ми теж молодці, і якщо ми зараз розсваримось, це буде кінець взагалі цивілізації планети. Тому що саме західний світ і рухав в поступ світ всі ці століття. І Мерц тут каже про те, ми маємо зберігати альянс, трансформовувати його і вкладатися в нього. Трошки іншу тему зараз піднімає Макрон, і Стармер теж. Ну, Стармер в меншій мірі, Макрон більший. Макрон взагалі каже, ні, ви нас чи не зрадили, ми маємо побудувати стратегічну автономність і бути повністю незалежними, гуляйте лісом, але Я не буду виправдовувати Мерца. Ну, по-перше, знаєте, мав би він ресурси говорити про це. Зараз Франція в боргах, як в шелках, як то кажуть, погірше навіть Італії з Іспанією. Коли таке було? А по-друге, все-таки я вважаю, що західний світ має порозумітися. І після Трампа прийдуть інші еліти. І не треба розривати стосунки, треба прагматично домовитися. Але рухатись, має бути золота середина, рух на стратегічну автономність з урахуванням тісної співпраці з Сполученими Штатами. І це правильний рух, які б там образи не були. Я думаю, що ця золота середина і буде знайдена. Урсула фон дер Ляєн подякувала, сказала, що всі тут зітхнули, і там ведучі конференції теж сказала, всі зітхнули нарешті. Європу не скасовують, а з Європою хочуть чесно поговорити, що ви хочете. Ну от. І це правильна розмова. Не треба гратися в ми там уйдемо від всіх, потім почнеться якась непонятна гра з китайцями. Китайці теж там свої думки говорили, сказали, що там США всіх тяне в холодну війну, а ми за прагматичну торгівлю. Що означає за прагматичну торгівлю? Зараз Московія загрожує Європі безпекою. Чому ви підтримуєте Московію? Вона б вже давно би не мала би сил воювати далі. Тільки заради китайців, за допомогою китайців вона воює. Виключно, виключно. Що за прагматизм? Який прагматизм? Про який прагматизм ви говорите? Це казка. Китайці дуже... Ні, вони дуже самовпевнені, самоцентричні і ні про який спільний простір говорити не хочуть. Тому якщо там Макрон, наприклад, думає балансувати між США і Китаєм, це неправильна позиція. Треба ставати сильніше і гідно підходити до свого стратегічного партнера і говорити: слухайте, Сполучені Штати, не офігели ли ви? Ми подорослішали. Ви наша дитина культурна, ви від нас вийшли. Певний час ви тут домінували, але вже досить, давай співпрацювати. Бо китайці – це взагалі не вихід. Вони далі будуть маніпулювати, далі будуть намагатися витягувати ресурси. Ну, вибачте, вони розповідають про те, що готові торгувати, а самі просто крадуть технології як можуть. Ну, про що мова? Паралельно накачуючи Московію зброєю. Ну, з ресурсами. І для зброї, зокрема, всякими чіпами і таке інше. Тож, я бачу таку справу. Те, що зараз МАГА, то МАГА, вони відходять. Але те, що зараз піднімають питання республіканці, я бачу спадковість майбутній адміністрації демократів. Демократи не розвернуть цей корабель. Але цей корабель можна справді зробити більш дорослим і стійким в співпраці між Європою і Сполученими Штатами. Але для цього Сполучені Штати мають попуститися своїм цим маханням шаблею, шаблюкою, як оце от Венс махав, а Європа має чітко визначити пріоритети. Що світ ніфіга не рожевий, Що він часто хоче знищити тебе, і що свобода і демократія має мати можливості відповісти і жорстко відповісти, а не прогинатися під країни, які абсолютно порушують будь-які права і готові вдарити тебе в спину в будь-який момент. Ну, не можна було здавати свою індустрію Китаю. Не можна було. Вже було очевидно вже нульових, що тісна торгівля Китаю з Заходом не приводить до демократизації Китаю. А далі ще гірше. Ну, то вже до дискусії. Знаєте, хороша Мюнхенська конференція. Хороша, це добре. Дійсно, хочеться більше уваги України, хочеться більше нам ресурсів, але оця трансформація відповідальності, вона нам на руку. Вона дасть в майбутньому нам більше можливостей. І, зокрема, ми станемо частиною цього більш відповідального Заходу. І посядемо там своє гідне стратегічне місце. Друзі, всім всього найкращого. Тримайтесь, до побачення.